F-16 прилетіли до України з найновітнішим обладнанням. Росіяни створили фейкові клони застосунку «Резерв Плюс». Партизани знову показують неймовірну роботу в підпіллі. Дипломатичний скандал: Малі розриває дипвідносини з Україною. Третя світова війна вже на носі. США нарощують сили на Близькому Сході. Та українські спортсмени вибороли ще 3 медалі на Олімпійських іграх. Мене звати Єва Ніколашвілі. Це новини сьогодні. Доброго ранку. Американські винищувачі F-16 в Україні. Про це офіційно повідомив президент України Володимир Зеленський, а також вперше показав літаки на українській землі.
Від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні. Ми забезпечили це.
Володимир Зеленський подякував команді та партнерам за F-16, а також відзначив українських пілотів, які, за його словами, опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Тим часом експерти видання «Мілітарне» відзначили, що винищувачі оснащені пілонами з системою раннього попередження про ракетний напад. Їх видання ідентифікувало з відео, яке оприлюднив президент України. Ця система дозволяє F-16 завчасно виявляти атакуючі ракети та протидіяти їм. Українські партизани знищили важливий логістичний вузол окупантів в тимчасово окупованому Донецьку. За інформацією Центру національного спротиву, партизани з руху АТЕШ підпалили релейну шафу на залізниці, яка відповідає за рух коліями у Калінінському та Будьонівському районах міста. Цей відтинок залізничного сполучення у бік Торецьку та Прогресу слугує для загарбників логістичним хабом для підвезення боєприпасів, військової техніки та особового складу, написали в ЦНС. У мережі почали з'являтися фейкові застосунки, клони додатку «Резерв Плюс». Їх створюють росіяни. Про це повідомила заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. Мета ворога – збір персональних даних українців. В Міноборони закликали громадян бути уважними та перевіряти джерела завантаження. Зокрема, не переходити на посилання, які імітують резерв і закінчуються на топ, вебсайт, орг тощо. Також у відомстві попросили звертати увагу при завантаженні застосунку, що розробником є Міністерство оборони України.
Влада Малі заявила про розрив дипломатичних відносин з Україною. Все через нібито підтримку Києвом дій повстанців туарегів, які нещодавно розгромили вагнерівців. Перехідний уряд країни вказує на те, що нібито високопоставлений український чиновник визнав причетність Києва до цього знищення російських найманців. Окрім того, називають підривними заявами висловлювання представника ГУР Юсова та посла України у Сенегалі Юрія Пивоварова. У комюніке уряд Малі звинуватив Україну у підтримці тероризму в Африці, порушенні суверенітету країни, в агресії щодо Малі, порушенні міжнародного права, включаючи статут ООН. Єменські хусити ракетою атакували іноземне судно у Аденській затоці. Напад бойовики здійснили після двотижневої перерви. Цього разу під прицілом опинився контейнеровоз «Гротон», який рухався під прапором Ліберії. Корабель зазнав незначних пошкоджень і вирушив в порт поблизу. Екіпаж не постраждав. Сполучені Штати Америки нарощують свої сили на Близькому Сході. Таким чином вони хочуть стримати конфлікт. Заступник радника Білого дому з питань національної безпеки Джонатан Файнер заявив, що США посилюють свою присутність на Близькому Сході як оборонний захід з метою деескалації напруженості в регіоні. При цьому, за словами Файнера, США і Ізраїль готуються до будь-якого розвитку подій. Іран продовжує погрожувати Ізраїлю нападом, і цього разу навіть з'явилися дати удару. Одні ЗМІ пишуть, що Іран атакуватиме вже найближчі дні, тоді як інші запевняють, що напад відбудеться 12-13 серпня в священний день катастрофи єврейського народу. Детальніше розкажуть мої колеги.
У найближчі кілька днів Іран може напасти на Ізраїль.
Адміністрація Байдена переконана, що Іран збирається напасти на Ізраїль у відповідь на вбивство політичного лідера Хамас Ісмаїла Ганії в Тегерані на початку цього тижня і готується протидіяти цьому.
Нагадаємо, що у середу вранці було завдано удару по резиденції глави політичного офісу ісламського опору Хамас Ісмаїла Ханії у Тегерані. Внаслідок цього удару Ханії загинув.
Іран і Хамас звинуватили Ізраїль у вбивстві. Ізраїль, який воює з Хамас у секторі Гази, не визнав і не заперечив вбивство Ханії, який перебував у Тегерані на інавгурації нового президента Ірану.
У відповідь на вбивство у Тегерані лідера Хамасу Ісмаїла Ханії верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї наказав завдати прямого удару по Ізраїлю.
Ответная реакция Ирана на ликвидацию Исмаила Хания, одного из лидеров Хамас в Тегеране, ожидается действительно вот в ближайшие выходные. Это пятница, суббота, по всей видимости, но это пока совершенно не точно, непонятно, какое решение примут в Тегеране. Они сейчас ищут формулу, как бы им ответить, но при этом не нарваться на большую войну. Потому что они понимают, что реакция Израиля в этот раз может быть гораздо жестче, чем была вот После атаки 14 апреля. Это может привести к большой региональной войне, в которой, опять же, большой долей вероятности примут участие американцы.
Зараз абсолютно точно відомо, що Іран мститиме за смерть Ханії, але всупереч побоюванням Заходу, каже експерт, Іран діятиме обережно, бо поки що не готовий до великої війни з Ізраїлем.
Удар этот они обещают ограниченный по военным объектам только в центре страны, там Тель-Авив, Хайфа и так далее. То есть только будут атаковать военные объекты, полагаясь на то, что ответная реакция Израиля не будет очень жесткой. Гражданскую инфраструктуру они вроде как обещают не трогать. То есть заранее предупреждают, что нам нужно ответить. Вот тут не по понятиям на Ближнем Востоке оставить такое без ответа, но это все будет ограничено. Дальше, еще раз говорю, все зависит от того, какой будет ответ Израиля.
Але як на таку атаку відреагує Ізраїль, спрогнозувати складно.
Поэтому иранцы надеются, что все будет как 14 апреля, в ночь с 13 на 14 они атаковали, мы отбились при помощи союзников, ответного удара практически не было, и на этом, в общем, инцидент считался исчерпанным. Каждая из сторон заявила о своей победе. Как будет в этот раз, трудно сказать, потому что момент опасный. То есть ответный удар Ирана может повлечь ответный удар Израиля, соответственно, ответный удар Ирана, и пошла вот такая ступенчатая эскалация, которая может в итоге перерасти в неконтролируемую и вылиться в большую войну.
Побоювання ж США та Заходу абсолютно зрозумілі, але чи зможуть вони запобігти великій війні між Іраном та Ізраїлем?
То, что Европа там и Штаты пытаются предотвратить войну, это все понятно, но ее невозможно предотвратить, если как бы стороны собираются воевать, как ты ее предотвратишь? Ее можно только отложить.
Українські спортсмени вибороли ще три медалі для України на Олімпійських іграх 2024. Відзначилися легкоатлети. Зокрема, золото принесла Ярослава Магучих, яка завоювала свою нагороду у стрибках у висоту. У фіналі спортсменка здолала австралійку Нікола Оліслагерс. Бронзовою призеркою також стала українка Ірина Геращенко. Підкорила позначку у 1,95 з першої спроби. 1,98 легкоатлетці не дався, однак її суперниці також не зуміли взяти цю висоту. Бронзу Геращенко розділила з австралійкою Елеонор Патерсон, яка продемонструвала ідентичний результат. Таким чином, українці вперше з часів ігор 2008 оформили подвійний подіум України. Медаль для України здобув і український метальник молота Михайло Кохан. На батьківщину він привезе бронзову нагороду. Спортсмену вдалося метнути молот на 79,39 метрів. На цьому у мене все, але вже за кілька годин, а саме о 12-й, моя колега розкаже вам нові актуальні новини, які сколихнули Україну і світ. Побачимося!